Perig, новий день, нові автомобілі. Volkswagen E-Golf 2017 року, Restyle. За 22 тисячі долара сьогодні на моєму каналі. Це 36 кВт. Автівка свіжо пригнана з Голландії. В середній комплектації, комплектація Comfort Line. Отже, по автівці 83 тисячі кілометрів пробігу. Оптика в нас середня, не сама топова. Є передні, задні парктроніки, ДХО, омивачі. Хороша літня резина 16 розміру, датчик світла, датчик дощу. Також є лобове з підігрівом і воно антиблікове. Тонування. Автомобіль затонований. Задні парктроніки, оптика фейсліфтова, місткий багажник. Автомобіль тільки но приїхав в Україну. По запасу ходу вже все розповів. Так, стеля біла, звичайні сидіння, тканина, 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Є також підігрів дзеркал. Так, цифровий спідометр, є адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу теж є, друзі, присутній. Мультимедіа. Так, зараз покажу, що у нас по комплектації. Треба запалити. Так, два ключика. Ось. Пробіг 83 тисячі. І ось бачимо запас ходу 260 кілометрів. Проїжджав 253. В принципі, вистачає. І цикл був все за містом. Так, по допоміжних системах. Адаптивний вже сказав, є front assist. Так, поради, розпізнавання втоми і превалентна безпека.
Є також, друзі, крім підігріву лобового, є підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Три режими вибору їзди: є нормальний, еко і еко плюс. При еко плюс немає можливості включити кондиціонер. Так, керування парктроніками, дзеркало з автозатемненням. По салону, в принципі, в досить і досить хорошому стані. Ціна даного автомобіля складає 22 тисячі доларів. Так, покажу ще по оптиці, як виглядає. По підкрасах є два косметичних підкраси, а саме ось ця дверка і це заднє крило. Оцю дверку вже підкрашували тут в Україні, тому що була підтерта. Була ось тут, якщо зараз покажу VIN-код, була трошечки фарба злущена і треба було підкрасити. Красили частково. Досить стильно дивиться. Автомобіль, в принципі, без зауважень, за адекватні гроші. 17 рік. Зараз покажу документи. Так. Автомобіль розмитнений на фірму. І зроблений сертифікат відповідності. Бачимо потужність двигуна 100 кВт і ємність акумуляторної батареї 35,8. Чистий 17 рік. Тобто реєстрація даного автомобіля буде складати лише 1 тисяча гривень. Чому так? Тому що в нас в Україні зняти перша реєстрація для електромобілів. Досить стильно дивиться. Автомобіль, який заслуговує на увагу. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.